Так, друзі, всім привіт. Сьогоднішнє відео буде по монтажу сонячних панелей і все, що з цим пов'язане. Тобто ось кріплення і ну, все по установці, щоб зрозуміло було все, що як відбувається тут. Тобто, отак уже це вже один стрінг зібратий на захід. Два стрінга буде на сонячній станції, схід і захід. Обрав тут, можна було поставити два кути. Верхній 18 градусів, ну, близько 20, і тут близько 40 градусів. А чого я обрав безпосередньо 40 градусів? Тому що, ну, наприклад, на літо хватить, тобто в будь-який кут тут піде, тут напруги вистачатиме, коли багато сонця і все остальне. Тобто виробіток електроенергії йтиме нормально. А на зиму більші кути краще, бо сонце нижче. Тобто тільки через це. Так, і ще раз. Ага. По крепежу, тобто, друзі, спочатку вагався, що обрати, чи алюміній, чи оцинковку. Про чорний метал взагалі ж питань немає ніяких, бо це фарбування, потім соплі ржаві тут пустяться по криші, це некрасиво буде. Відразу розглядав варіант з оцинковкою. Тобто, ну, є ось алюмінієвий профіль, алюмінієвий уголок і весь крепеж нержавейка. Так само винт-шуруп нержавейка. А є такий самий варіант, виготовляється зараз оцинковка профіля там 1,5, 1,8 мм, 1,3, там різна товщина є. І тобто весь крепеж оцинкований винт-шуруп, кріплення все, тобто оцинковане. Я би ще, ну, питання було гаряче цинкування, тобто після виготовлення профіля відбувалося гаряче цинкування шляхом занурення. Це одна історія, там можна було б ставити і не вагатися. Там гарантовано свої там 20-30 років воно вистоє. Але, тобто, а якщо це холодне цинкування, потім отвори все одно будуть незахищені, тобто і іржа там неминуча. Друзі, вирішив трохи переплатити. Замовили алюмінієвий профіль, панелі, інвертор, акумулятор, все замовляли в одної той самої фірми. Тобто, ну, тобто все, вони повним комплексом поставили, тільки інвертор, акумулятор, їхня установка була, інсталяція панелі, тобто кріплення на дах, тобто виконую все сам. Ну, за допомогою кума, <laughs> скажімо так, вдвох поки монтуємо, там хлопці потім допомагатимуть панельки якось подавати, ще поки не зрозуміло. Електрична складова також все самі. Так, друзі, зараз покажу зблизька, тут уже повністю ця сторона змонтована. На східній стороні ще не повністю все, зараз полізем, все покажу з місця.
Тобто отак все виглядає знизу. Підмостили, ну, ветошь для того, щоб драбина там, коли лазиш, не дряпала металопрофіль. Змонтували вже одну лінію профіля, навіть кабель уже уложили. Тобто, друзі, панелі між собою там з'єднуються коннекторами, там без проблем все. Тобто нам треба підключити стрінг один в початку і стрінг в кінці. Обов'язково не поплутати, де плюс, де мінус, щоб все у вас вийшло, бо може получитися так, що закладете провода, а потім в кінці ви неправильно поплутали. Ну це вже, я думаю, треба прораховувати ще до того. Тут, як то кажуть, приказка: 10 разів відмірь, один відріж. Друзі, так, отже. Ось уже отак змонтований у нас профіль на криші. Отак просто алюмінієвою проволочкою в отвір зафіксував в гофрі сонячний кабель. Друзі, можна було б і без цієї гофри. Ну, вона стоїть копійки, а гарантовано до захисту сонячного кабеля років 5-7 добавить, а може і 10. Тобто вирішив, тобто, отак. Розпочнемо. Отже, покажу зараз все, як відбувається. Тобто ми зразу, давайте нижче буду, де треба тягнутися. Відразу, тобто, купили таку ізоляційну бітумну стрічку. Вона самоклейка. Продивилися, де у нас ідуть ряди кріплення. Ось вони скрізь ідуть через оцю відстань, набита отут доска. І тобто спочатку засверлюємо свердлом на 5, щоб тут доску не колов винт шуруп оцей. Він з тої сторони, там різьба по дереву, не метрична різьба, а по дереву різьба. Вкрутили його до контакта, там потім ключом на 15 піджали цю резинку до бітумної, тобто воно тут літом, коли сонечко пригріє, воно все отам затече. Тут важно якісно вибрати оцю бітумну стрічку, щоб вона просто отак не потекла отут. Ну, вона, якщо і потече, її видно не буде. І винт шуруп ще раз нержавейка, отак закріпляється уголок, ключиком на 13, виравнюємо так в одній плоскості всі оці профіль викладаємо. І відповідно так само там. Виміряли там, ну, як правильно кріпить панель, там є місця спеціальні для кріплення. Ми через цю відстань, воно у нас вийшло якраз чітко все совпадає. Профіль прийшов уже різаний по, ну, тобто під панелі вже замовлено все було. Ну, тобто нам залишилось просто отак його змонтувати. По факту, це вже другий стрінг, як збираємо. У нас на оце пішло 3 годинки. Тобто одна людина тут лазить, я на горі провода оці. Провода будуть заходити на другий поверх. На другому поверсі буде перші стоять автомати з системою захисту. Там саморобний, буду просто дешеві варістори кидати. Про це все трошечки пізніше. Чи раніше, я не знаю, яка послідовність відео буде. Це так знімаємо, щоб не пропустити, вирішив відразу це показати.
Так, що ще по панелям? Транспортування. От, друзі, отут обережно повинно бути. Для того, щоб не втрапити в біду, що купили панельки і якусь панель ви просто деформували під час руху. Зараз спущусь, покажу, яким чином ми транспортували. І це також, я вважаю, важливий момент. Поки пауза. Так, друзі, по монтажу цих МС-конекторів, МС4 коннектори, провід 6-квадратний, і не буду зупинятися по монтажу. Тут все доволі просто. Скажу одне, що учіть теоретичну частину, бо на обратному монтажу цей коннектор не підлягає. Що тут написано? Do not disconnect. Тобто ви його назад змонтувати не зможете. Ну, тут по факту все дуже доволі просто. Одна перша частина, отака ось гаєчка є. Казав, не буду показати, показую. Тобто зразу на провід надіваємо цю гайку. Потім отакий ізолятор з ужимом, для того, щоб герметично все було. І потім треба обтиснути цей коннектор. Отут оце обтиснути потрібно. Остання частина, це надінеться вже зверху. Оця та. Чого? Того, що оцей ліпісточок, оцей буртик як зайде і не може сфокусуватись телефон. Ну тут, блін. Ага, ось все, зловило оцей буртик останній, він як защолки зайде, ви його не зможете витягнути. Тобто, друзі, оце продивитися, там є сотні відео, як це все робиться, це доволі просто, складного нема нічого. Дуже не зачіпляюсь, не питаюся роз'яснити, показати, окреме відео знімати не будемо. Сотні відео в інтернеті, тобто без проблем там все робиться. Друзі, для транспортування ми дали нам отакий піддон. Цей піддон, палети на ньому їдуть з заводу з Китаю. На ньому вони їдуть усі стоячи, руба. Тобто їх там скільки, 30 чи 6 палетів, не знаю, і вони всі пластиковими стяжками стягнуті, там без проблем. Плюс вони закріплені до цього піддона, теж також стяжками, тобто вони ніде під час транспортування рухатись не можуть. Але тут нам їх дали, і нам їх всього 16 штук треба було вести. Тобто, яким чином ми поступили? Взяли нам отакий піддон і сложили на нього панельки. Панелі, значить, складали таким чином, щоб ну, фотоелемент до фотоелемента, задня частина до задньої частини. І все, почали тим, що зразу фотоелемент донизу, потім, ну і так пішло, перекладали одну тут так, одну так. Потім нам треба було зафіксувати його. Зробив я отакі чотири коробочки, чи як їх уголочка дерев'яні. З'єднав ось такими уголочками, саморезами. Для чого? Щоб ми сфіксували, ну, з чотирьох сторін, з чотирьох кутів це все діло обжали. І просто Стяжка, автомобільна стяжка така, використовують їх для транспортування чогось, фіксації стяжки. Ми стягли їх всі в кучу, друзі, і в такому положенні ми б могли під'їхати, я вам там тисячі кілометрів будь-куди. Вони навіть, ну, навіть не рухались там вправо-вліво. Тобто, друзі, як то отак, по транспортуванню, по цьому все розповів, по цьому монтажу. Зараз паузнусь, уже там, я думаю, завтра ми вже будемо монтаж панелей, ще декілька, деякісь там включусь якесь включення, покажу, як це все відбувається по монтажу панелі. Так, друзі, почали, пройшов деякий час, почали вже <laughs> монтаж панелі, хлопці ховаються, все красиво виходить, отак дві драбини, без проблем. Друзі, перед установкою врахуйте такий момент, якщо ви будете робити заземлення по панелі, для чого? Для того, щоб одвести оці там, як вона, ця напруга, грязний током називають її, ну, статистичне напруження, щоб відвести від корпуса панелей, корпус анодірований, тобто треба як мінімум у це місце, де кріплення, щоб ну, саморез по нержавійки підбирав, шестерка 6 мм січення, це не громоотвод чи ще, це для того, щоб відвести цю статистичну напругу. І мідно-лужоні наконечники, все отаке термоусадочки красиво поробили, буквально по 15 сантиметрів. І то есть нержавієчкою пробиваємо один винтик і зразу кріпимо такий концурок, щоб всі панелі зробити в одне поле. Там почали робити, ось теж є там концурок такий стерчить. Ставимо на 90 градусів отак панельку, підключаємо МС4 твій коннектор і заземлення. Тобто доволі все просто, три людини легенько з цим справляються. Так, друзі, значить, доробили, вже встановили всі 16 панелей. По часові це зайняло 2,5 години, троє людей працювало. Тобто зранку сьогодні ізморозь така була, не лазили, бо слизьке. В итоге в кінці зараз нас нагнав дощ, ну вже все доробили, встигли, вже водичка по панелям потекла. Не так воно страшно, тут є оці снігозатримуючі ці, по ним ходити доволі зручно, трошки вже грязюки наносило, бо за ногами тяглось. Ну а так, в принципі, все установили, все працює. Верніше, ще не перепровіряв, працює чи ні. Пішла водичка по панелям, миє їх. Думаю, буде щастя. Завтра полізу вже підключу, проміряю напругу, яку що там видає. І далі зніму відео. Так, друзі, завершуємо наступний день, завершуємо вже повністю монтаж панелей. Випав он сніжок трошки, східна сторона не дуже хоче сходити. Вже йде генерація сонця. Про це трошки пізніше. Так, дивіться, що останній штрих заземлюю контур оцих всіх панелей двох стрінгів, тобто всі між кожною панель там є з'єднувальна перемичка, бо корпус анодірований, нема контакту, тобто прийшлося поробити перемички між кожною панелью. І вивели он шестиквадратний заземлюючий провід.
з них. Вивели ось і треба його зробити на контур заземлення. Отже, що вирішили? Купив 12-й пруток. І ще раз кажу, це не громозахист там від блискавки. Це не те, що там буде колись на ньому коротке, там провід, наприклад, упаде і коротке. Це просто для того, щоб відвести статистично напругу з корпусу панелі. Бачив декілька відео, що люди лізуть на монтаж, там обтянуть панелі, їх просто б'є током. І б'є прям капітально. Людина, там один був відосик, що прям жахнуло током, що каже, я би не оці там скатні, чи він на козирьок на якийсь ліг, ну, до втрати свідомості. Отже, друзі, ще раз, загнав уже 12-й пруток, чорновий метал купив ось, загнав уже 3 метри в землю, отбойний молоток. Значить, що не купляв ніяких перехідників, старий якийсь такий концурок з любого там з'ївся, наприклад, там отбойний, ну, той дриль зламався, я його не викинув, знайшов таку ось втулочку, можна було приварити там дві гайки чи одну гайку, для того, щоб просто упиратися у торець сюди і забивати. Зайшло 3 метри легенько, викопав ямку, вилив вон 5 літрів води і уходить як по маслу воно. Поки що пауза, зараз вже як дороблю його, той, дознімаю. Так, добив оту частину вже туди вона ж до ізгибу. Тобто, друзі, сюди на край, зараз ракурс наведу, усюди на край, значить, прикрутив я з нержавійки болта, ну, на 8. Що, ну, нержавійка, щоб не ржавіло, зараз в магазинах цього добра повно. Обжимний конектор отакий на 10 квадратів, шестерочку вдвічі зігнув, отакими кліщами обжав його. Тобто тут контакт вічний, закриється, волога не потраплятиме. В майбутньому, коли, можливо, ремонт буду вже в будинку проводити, тоді я це там просто вирию ямку, приварю такий самий з нержавійки болт і пущу його по під стіною на другий поверх. Поки що отак, не став там дуже заморачуватись. Нержавійка, я думаю, стоятиме довго, ще чимось оброблю його. Накриється це все отакою ось цією каналізаційною коробочкою. В случае ревізію все це можна буде зробити, тобто без проблем. Так, поки так.